Виконуємо номер 1410 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу. Від змінної А віднімають число 5,2 і віднімають змінну Б. Якщо А дорівнює 8,91, Б дорівнює 0,13. Приступаємо до виконання. Якщо А дорівнює 8,91, Б дорівнює 0,13, то значення нашого буквеного виразу дорівнює 8,91 відняти 5,2 відняти 0,13. Виконаємо віднімання 8,91 і 5,2 усно. Це буде 3,71. І відняти 0,13. Виконаємо віднімання в стовпчик 3,71 відняти 0,13. 11 відняти 3 буде 8, 6 відняти 1 буде 5 і 3 відняти 0 буде 3. І поставимо кому під комами, вийшло 3,58. Ми знайшли значення виразу номер 1410 виконано.